Є в країні місце, наче вирій мрій. Хочу розказати вам про вибір свій. Якщо ти талановитий, якщо любиш рідний край, не вагайся ні хвилини і до ГІМ скоріш вступай. Друзів ти знайдеш багато, мрію тут свою знайдеш, час щасливо проведеш. Тут можливості без меж, лекції і семінари, в нас такі цікаві пари, практикуємось весь час, викладачі найкращі в нас. П'ятий рік я тут навчаюсь і ніколи не вагаюсь. Рідне місце тільки тут, наш найкращий інститут. Хочу й вам так побажати, знань цікавих набувати. Хочу побажати всім, ти скоріш вступай у ГІМ.